Вітаю всіх сьогодні членів комісії та присутніх на засіданні комісії дванадцятого лютого двадцять п'ятого року. Даного дня відкриваю засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування дванадцятого лютого двадцять п'ятого року. Шановні члени комісії, вам всім наданий порядок денний. Прошу проголосувати про затвердження такого порядку денного. Так. Кордас, голосуємо. Я не знаю, Кордас Жанна Анатоліївна.
Поіменно. Е, На екран подивіться, якщо так для зручності.
А, так, і Собків Ніна Іванівна.
Ніна Іванівна.
Так.
Кажіть так.
Семенчук Світлана Анатоліївна.
За. Це.
Так, порядок денний затверджений. Оголошую перше питання порядку денного. Звіт про виконання плану роботи Городоцької міської ради за двадцять четвертий рік та затвердження плану роботи Городоцької міської ради на двадцять п'ятий рік доповідає секретар міської ради Гріх Олена Іванівна.
Е, Дякую, шановні колеги. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, щороку ми звітуємо про роботу ради і затверджуємо відповідно план роботи на наступний рік. Е, Тому я пропоную першим пунктом м, з- взяти до відому звіт е, про виконання плану роботи міської ради за двадцять четвертий рік, а другим пунктом затвердити план роботи Городоцької міської ради на двадцять п'ятий рік. Е, Коротко по першому пункту. Е, Протягом двадцять четвертого року е, Городоцька міська рада працювала злагоджено. Е, Було організовано та скликано тринадцять пленарних засідань сесій, дев'ять чергових та чотири позачергових, на яких прийнято чотириста сорок дев'ять рішень, зокрема рішення з бюджетних питань п'ятнадцять, стосовно регулювання земельних відносин двісті сімдесят вісім та сто п'ятдесят шість рішень з інших питань діяльністю Городоцької міської ради. Ем, У двадцять четвертому році відбулося п'ятдесят три засідання постійних комісій міської ради, зокрема, постійна комісія з питань бюджету та фінансів дванадцять засідань, е, м, постійна комісія з питань земельних, земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою тринадцять засідань, постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту десять, постійна комісія з питань планування соціально-економічного розвитку та інвестицій вісім, постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту та місцевого самоврядування шість засідань і постійна комісія з гуманітарних питань е, п'ять засідань. Е, Слід відмітити високий рівень і відповідальність і усвідомлення важливості своєї роботи переважною більшістю депутатів, які знаходили можливість бути присутніми на пленарних засіданнях та активно працювати у сесійний та міжсесійний період. Е, В нас проблем не було. Е, Усі заплановані засідання сесії міської ради у нас були скликані і був кворум. Тому ми м, щиро дякуємо за таку високу відповідальність е, нашому, нашому депутатському корпусу.
Е, Коротко щодо плану роботи Городоцької міської ради на двадцять п'ятий рік. Е, У розділі першому це організаційно-масові заходи, тобто участь у організації, е, організації міських заходів у зв'язку із відзначенням державних, професійних, релігійних свят у місті та у старостинських округах громади. Е, Плануємо, що, як зазвичай, традиційно у цьому братимуть участь депутати міської ради, члени виконавчого комітету, е, керівництво міської ради. Розділ другий – це перелік питань, які виносяться на розгляд пленарних засідань сесії міської ради у плановому порядку. Ну, це традиційно про виконання бюджету Городоцької міської територіальної ком-, е, громади, про виконання бюджету за перше пів-, півріччя, відповідно, звіт. Далі планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік, тому що ми сподіваємося, що воєнний стан все-таки буде закінчено, перемога буде у двадцять п'ятому році, і, ем, регуляторні акти ми будемо приймати, тому що зараз на період дії воєнного стану там відбулися зміни у законодавстві, але ми це передбачаємо. Е, також, ем, третім, третім розділом передбачено питання для вивчення та розгляду постійними депутатськими комісіями, тобто тут розписано, ем, відповідно по профілях, е, тієї чи іншої комісії. І останній четвертий розділ – це сприяння депутатам міської ради у здійсненні ними своїх повноважень. Тобто навчання депутатів міської ради, е, я думаю, що, е, як і надалі, депутати будуть мати можливість, е, їздити на навчання чи просто навчатися онлайн, тому що є різні варіанти. Е, Забезпечення гласності роботи депутатів міської ради, розміщення інформації на офіційних веб-ресурсах міської ради. У мене коротко все.
Дякую, Олена Іванівна. Може, в когось є зауваження чи запитання по першому питанню?
Ну,
Немає. Тоді виставляємо на голосування. Хто е, прошу голосувати за перше питання.
а ми що, голосуємо?
Так, поіменно голосуємо.
Да, Кордас Жанна Анатолівна за, Собків Ніна Іванівна, Семенчук Світлана Анатолівна.
За. За.
Так, рішення прийнято. Друге питання.
Ми ж приймаємо рішення.
Під, виносимо, підтримуємо, так.
Підтримуємо.
Підтримуємо виносити на порядок
Ви, так, виносимо. Пропонуємо до винесення на голосування сесії міської ради.
на сесію.
Друге питання про присвоєння чергового рангу інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна.
Шановні члени комісії, пропонуємо винести на розгляд сесії рішення про присвоєння чергового рангу. Відповідно до статті чотирнадцятої та п'ятнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, наказу Головного управління Держслужби України від двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятого року номер сімдесят два про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування, відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, пропонуємо з четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року присвоїти черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад наступним посадовим особам Городоцької міської ради.
Е, Першому заступнику міського голови Городоцької міської ради Косінському Артуру Валерійовичу та заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Городоцької міської ради Варшавському Дмитру Миколайовичу. Е, Тобто це процедурне рішення. Законодавством передбачено, що через кожних два роки е, в межах категорії посад маємо право присвоювати вищий ранг. В даних посадових осіб наразі е, є присвоєний десятий ранг. Е, Два роки вже від присвоєння десятого рангу пройшло, серйозних зауважень по роботі не було і доган, тому рекомендуємо присвоїти їм максимальний дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії посад.
Дякуємо, Ольга Іванівна. Якщо є в когось запитання, пропозиції, немає.
Підтримую.
Тоді прошу винести дане питання на голосування. Голосуємо. Кордас Жанна Анатоліївна за щодо підтримання цього питання. Е, Собків Ніна Іванівна, Семенчук Світлана Анатоліївна.
За. Так.
Так, пропонуємо внести розгляд даного питання до сесії міської ради. Е, Третє питання порядку денного про внесення змін до рішення тридцять дев'ятої чергової сесії від одинадцятого липня двадцять четвертого року номер два про затвердження структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна.
Е, На розгляд сесії пропонуємо е, проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. Е, А з чим це пов'язано? З двана- З тридцять першого грудня двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів за номером тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо окремих питань ведення військового обліку та призову громадян під час мобілізації. Е, Тобто на е, органи місцевого самоврядування передається більше повноважень в частині мобілізаційної роботи та ведення військового обліку. Е, Тому, проаналізувавши ці нормативні документи, е, ми пропонуємо збільшити штатну чисельність е, відділу нашого цивільного захисту та мобілізаційної роботи на дві посадових особи, на дві одиниці, це посадові особи, е, голо- спеціаліст першої категорії. Е, Тобто ці люди, е, ці ос- посадові особи будуть займатися виключно веденням е, військового обліку. Це повністю і картотека, і звірки, от, тому що в нас наразі на території громади проживає, е, зареєстровано, верніше, десь біля п'ятнадцяти тисяч військовозобов'язаних.
Угу. Угу.
п'ять тисяч – це сільська місцевість і біля десяти тисяч – це по місту Городок.
Угу.
Е, З цим пов'язані наші зміни і пропонуємо внести зміни до рішення сесії від одинадцятого липня двадцять четвертого року номер два, м, збільшивши, м, з-, змінити загальну штатність, е, кількість штатних одиниць, збільшивши на дві одиниці, замінити кількість штатних одиниць сто тридцять одна сімдесят п'ять на кількість штатних одиниць сто тридцять три сімдесят п'ять сотих. Це тобто загальна наша, е, штатна чисельність повністю по, по міській раді, по апарату наших.
І дане рішення е, набуває чинності з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це з метою, щоб внести зміни до штатного спочатку.
Угу. Дякуємо, Ольга Іванівна. Якщо в когось є запитання, прошу.
Ну, підтримую.
Е, так, то прошу голосувати. Кордас Жанна Анатоліївна за. Е, Собків Ніна Іванівна.
За.
Семенчук Світлана Анатоліївна.
За.
Так, то прос... рішення підтримане щодо внесення до розгляду на сесію міської ради. Четверте питання порядку денного про затвердження тимчасового штатного розпису комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городоцької міської ради Хмельницької області» на двадцять п'ятий рік інформує е, директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городоцької міської ради» Бендюшко Валентина Михайлівна.
Е, Шановні колеги, рішенням номер три восьмого скликання тридцять четвертої чергової, тринадцятої чергової сесії Городоцької міської ро- е, ради від двадцять третього одинадцятого двадцять першого року нам було е, дозволено мати штатний розпис у складі десять з половиною одиниць. Мається на увазі, що це керівник установи одна особа, фахівці-консультанти сім осіб, бухгалтер одна особа, сестра медична одна особа і прибиральник службових приміщень нуль п'ять ставки. Разом десять і п'ять. Е, На теперішній час склалась така ситуація, що ми е, фінансуємось з е, субвенції, субвенції державного бюджету. І е, в нас є на сьогоднішній день вакантні ставки, це три вакантних ставки фахівців-консультантів, а саме вчителя-логопеда, вчителя-дефектолога і практичного психолога. Ці фахівці-консультанти м, дуже нам потрібні, але на сьогоднішній день це вакантні ставки, тобто людей, які би прийшли за тими вимогами, які нам потрібні, немає. Е, Так як фінансується зараз державою е, субвенційно е, посади м, на заробітну плату саме ті, які є заповнені, вакантні ми змушені вивести з нашого штату. Тому просимо тимчасово на один рік зменшити ча- чисельність нашого, м, нашого штатного розпису на сім і п'ять, залишивши керівника установи, фахівців-консультантів чотири, так як вони є м, заповненими ставками, бухгалтера, сестру медичну і прибиральника службових приміщень на нуль п'ять ставки.
Дякую, Валентина Михайлівна. У вас все, так?
Так.
У кого є якісь запитання, будь ласка. Якщо немає, пропоную голосувати.
Ми цю процедуру робимо щороку, третій рік поспіль.
Угу. Да. Е, голосуємо. Кордас Жанна Анатоліївна за, Собків Ніна Іванівна, Семенчук Світлана Анатоліївна.
За. Підтримую.
Рішення підтримано. Просимо винести на сесію, на розгляд сесії міської ради. П'яте питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Городоцька міська багатопрофільна лікарня Городоцької міської ради Хмельницької області в новій редакції. Інформує головний спеціаліст відділу юридично-кадрової роботи Гнап Лілія Йосипівна.
Шановні колеги, до сесії звернулася адміністрація Городоцької міської багатопрофільної лікарні з проханням викласти статут в новій редакції, і такі зміни вони просять. По-перше, в юридичній адресі підприємства у зв'язку із зміною в довідниках у них була вулиця Шевченка, сорок, а тепер вулиця Шевченка, Т, сорок. Це по юридичній адресі, по місцезнаходженню. У них за закінч... завершені роботи по будівництву і виготовленню документації на додаткові приміщення і також комплекс будівель у селі Лісоводи теж уже відійш... відноситься до їхньої структури. Тому в попередній редакції в них було лише дві будівлі: цілісний майновий комплекс за, за адресою Шевченка сорок та лікувальний корпус за, за адресою Шевченка сорок дріб три. Тепер збільшилась, збільшилась кількість і ще у зв'язку із цією поправкою в довідниках, що вулиця Шевченка Т. Тому в них наразі буде п'ять будівель, які входять в їхній комплекс. Це цілісний майновий комплекс за адресою Шевченка Т сорок, лікувальний корпус за адресою Шевченка Т сорок дріб три, центральний стерилізаційне, а, будівля центрального стерилізаційного відділення, вулиця Шевченка Т сорок дріб чотири, будівля моргу, вулиця Шевченка Т сорок дріб п'ять і комплекс будівель у селі Лісоводи, вулиця Ткачука вісім. Також у зв'язку із змінами в чинному законодавстві стосовно експертизи тимчасової непрацездатності, в лікарні буде здійснюватися проведення експертизи щодо встановлення інвалідності відповідно до чинного законодавства для повнолітніх осіб експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи. Також буде здійснюватися скеровування осіб із ознаками стійкої втрати працездатності на оцінювання експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Також в лікарні буде здійснюватися надання стаціонарної, амбулаторної та мобільної паліативної допомоги. Також вводяться нові спеціальності немедичних спеціалістів: фізичний терапевт, ерготерапевт, асистент фізичного терапевта, асистент ерготерапевта, психолог та логопед. Просять доповнити мету та предмет діяльності такими пунктами, що підприємство проводить силами створеної військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки медичні огляди до призовників, призовників, військовозобов'язаних, яка приймає постанови про придатність.
Я перепрошую, Лілія Йосипівна, депутатів були проекти рішень надіслані, тому так детально не потрібно.
Так, так. Так, так, так. Це я, це я хочу так уточнити, тому що це є нове у
Дякую.
Сесія.
зв'язку із змінами в чинне законодавство по
Сесія.
Депутати отримали проєкт рішень.
діяльності, так, так, МСЕК і В Л К.
Дякую.
І ще таке моє уточнення. Таке, так, що в них буде центр ментального здоров'я та фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ось ці такі суттєві уточнення.
Угу. Дякую, Лілія Йосипівна. Якщо є питання у когось, будь ласка, немає, прошу голосувати. Кордас Жанна Анатоліївна за, Собків Ніна Іванівна, Семенчук Світлана Анатоліївна.
За. Підтримую.
Рішення підтримане, просимо винести на розгляд сесії міської ради. Шосте питання про визначення видів громадських та суспільно корисних робіт для засуджених і адмінправопорушників та переліку об'єктів, на яких такі роботи можуть виконуватись у двадцять п'ятому році. Інформує Гнап Лілія Йосипівна, головний спеціаліст відділу юридично-кадрової роботи.
І кожного року до міської ради звертається Хмельницький районний сектор номер три філії державної установи Центр пробації в Хмельницькій області із проханням визначити види громадських та суспільно корисних робіт та перелік об'єктів для відбування адмінправопорушниками та засудженими відповідно таких робіт. У на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми пропонуємо такі роботи: прибирання прибудинкових територій, прибирання доріг, вулиць, скверів, кладовищ, інших територій, роботи з озеленення міста та сіл, малярні роботи на об'єктах благоустрою та очищення об'єктів благоустрою від несанкціонованої реклами, об'яв, бруду тощо. Це такі звичайні найпростіші роботи, які можуть виконуватися некваліфікованими працівниками, і визначити комунальне підприємство «Городок Комунсервіс» об'єктом, на якому буде здійснюватися виконання відповідних робіт. Ну, для довідки, у минулому році е, такі роботи виконували вісім осіб.
Наша комісія.
Все.
Все, да? Дякую, дякую, Лілія Осипівна. Прошу підтрима-, е, прошу проголосувати за підтримання даного питання. Е, Корда Жанна Анатоліївна підтримує, за. Собків Ніна Іванівна.
За.
Семенчук Світлана Анатоліївна.
Підтримую. За.
Так, рішення підтримано. У нас порядок денний, е, вичерпаний. Якщо більше ні в кого немає ніяких зауважень, то оголошую, е, закритим засідання комісії з прав людини дванадцятого лютого двадцять п'ятого року.